Розділ 6.
А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо, бо каже: «Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння». Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо як служителів Божих у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, у чистості, у розумі, у лагідності, у добрості, у Дусі Святім, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зо зброєю правди в правиці й лівиці, через славу й безчестя, через ганьбу й хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі, та ось ми живі, як карані та не забиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Уста наші відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Такою ж відплатою, говорю немов дітям, розширені будьте й ви. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліяром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік: поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель.